Ось вам історія. Колись однієї днини на цій площі почали збиратися мітингувальники з основною вимогою євроінтеграція та запит на безвізовий режим. То було 21 листопада 2013-го. Так починався Майдан. Більше 3 років по тому, пройшовши крізь революцію, кров, вбивства, теракти та війну, майданівці разом з усією багатомільйонною країною нарешті дочекалися свого.
Ми виходили з вимогою до навіть не пана, до містера Януковича, який сказав, що но, Європи не буде. Ми сказали, що ми маленькі, але ми все зможемо, ми всі разом все змогли. Я дуже хотіла, щоб ви всі знали, ви всі вірили так, як ми вірили. Кров хлопців не марна. Ми Європа, і ми захищаємо Європу на східних кордонах. Ми це добились, всі разом, всі ви.
Ухвала Європарламенту – це перш за все символічний жест. Знак того, що Україну визнали гідним сусідом та відкрили двері. Радісна звістка 6 квітня викликає хвилю піднесення, ба навіть ейфорії. Здається, що усі перешкоди нарешті подолано.
На сегодняшний момент вот этот барьер исчерпан. Это может быть туризм, это может быть лечение, это может быть образование, это могут быть бизнес-переговоры. То есть, грубо говоря, любая цель, любая причина, которая является вот стартом для возникновения желания пересечь границу, попасть на территорию европейского государства, на сегодняшний момент это цель, а механизм упрощен максимально.
Логічно припустити, що перша галузь, яка отримує значні бонуси завдяки відкритим кордонам, туристична. Але фахівці радять не поспішати з висновками. Безвіз безвізом та кошторисних питань, як то кажуть, ніхто не відміняв.
Затронет это, с моей точки зрения, ну, может, 5-10% населения, от взрослого населения, которое есть загранпаспорта вообще. Да? То есть поэтому говорить о том, что население Украины имеет финансовые возможности и вообще необходимость все бросить и вот срочно ехать, посетить страны Европейского Союза, это, конечно, нет. Никакого вала миграции не последует.
А ось і перша перешкода на шляху до Старого світу. Аби скористатися безвізом, потрібен специфічний особистий документ. Закордонний паспорт звичного формату. Та наразі при перетині єврокордонів такий більше нічим не зарадить. Потрібен новий біометричний з відбитками пальчиків. Тож зі старим закордонником, мабуть, доведеться розпрощатися.
Я думаю, что будут огромные очереди, да, для получения биометрических паспортов. Наверное, уже кто-то занял очередь. И когда люди получат Биометрические паспорта, сказать невозможно. Потому что если будет массовый вал людей, их физически изготовить просто невозможно.
Та навіть наявність біопаспорту – це ще далеко не перепустка до Європи. На кордоні, скоріш за все, ввічливо запропонують обґрунтувати мету візиту, наприклад, продемонструвати запрошення, зворотній квиток, надати виписку з банку або готівкові гроші з розрахунку 50 євро на добу.
Ви тепер розумієте, якщо не треба буде віз, все одно прикордонники Європейського Союзу, прикордонна служба буде робити остаточне рішення щодо переїзду чи не переїзду. Для цього треба буде мати при собі документи, пояснення і інше. Тому будуть і зручності, і будуть і незручності. Коли ви їдете тепер з візою, ви маєте 95% гарантії, що ви перетнете кордон. Тут ви будете залежати від прикордонника, його експертизи і його запитань, і ваших відповідей.
Останньою перешкодою є те, що формально Україна свій безвіз ще не отримала. Ухвала Європарламенту – це лише перший крок. Далі рішення має підтвердити Рада послів Євросоюзу, остаточну ж крапку поставить Рада ЄС. І ось тут можуть виникнути проблеми.
Ключевое все-таки слово не за Европарламентом, мы должны это с вами понимать, а именно за Советом ЕС. А это структура, которая, скажем так, достаточно неоднозначна. Почему? Потому что во многом ее позиция зависит от ситуации в отдельных странах Европейского Союза. А мы с вами должны понимать, что формально вот Совет Европейского Союза должен рассматривать вопрос Украины в середине мая. Но до середины мая в некоторых странах Европейского Союза, в той же Франции, пройдут президентские выборы. И от того, кто победит, во многом будет зависеть позиция Франции в контексте Украины. А мы знаем, что Франция была одной из тех стран, которая занимает достаточно скептическую позицию.
Та незважаючи на усі політичні перипетії, те, що Україна отримає таки жаданий євробезвіз, майже не підлягає сумніву. Питання – коли? У кращому випадку вже за 3 місяці, а може статися, що й наступного року. Тож чекати лишилося недовго. Андрій Чечель, Тамара Дмитренко, Віталій Кваша. Підсумки тижня. Перший міський з Києва.